Тиск 160 на 100. Хворий у нас хворіє гіпертонічною хворобою вже не перший рік.
Сімейна лікарка Марія Круць обслуговує пацієнтку в оновленій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її днями відкрили й освятили у селі Коцюбинці на Тернопільщині.
Надаємо кваліфіковану допомогу як і дітям, так і дорослим таким людям і пожилого віку. У нас записані до 80 років, даже ми маємо таких людей. Ну, люди звертаються до нас, ми нікому не відказуємо.
Раніше в цьому приміщенні був польський клуб, а з 1986 року – амбулаторія. Відтоді ремонту тут не робили. Торік виникла ідея оновити приміщення, а вже зараз заклад знову готовий обслуговувати жителів двох сіл – Коцюбинців та Жабинців. Амбулаторію оновили за кошти Гусятинського центру первинної медико-санітарної допомоги громади та меценатів.
Ми перекрили повністю, по-новому зробили верх. Тоді вже в минулому році, в цьому році ми закінчили, приступили до комплектування всередині. Ремонти спочатку, а потім комплектування. Ну і, звичайно, ми домовилися з лікарем, що всі меблі, які ще були радянські, тут вже нічого не повинно бути, ні стола, ні крісла, ніяких. Ми все закупили, все нове, щоб люди користувалися.
Тут облаштували кабінет сімейного лікаря, лабораторію, пункт щеплення та маніпуляційний кабінет. Є автомобіль первинної медичної допомоги, а з іншого боку будівлі – аптека. У штаті 3 медсестри та 1 лікарка.
Амбулаторія укладена договір з Національною службою здоров'я, надають послуги згідно договору. В амбулаторії можна зробити всі аналізи, які стосуються на первинному рівні. Можна пройти обстеження, а також можна полікуватися згідно назначення сімейного лікаря.
Маємо всі медикаменти для невідкладної медичної допомоги. Маємо, тепер нам дали новий електрокардіограф, буде вже будуть люди робити кардіограму.
Більше про історію створення амбулаторії, подробиці ремонту, підтримку меценатів, роботу лікарів і враження жителів села дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.